В роздраї. Я чим хочу поділитися. Мені сьогодні на думку спало одне священне письмо. Це Нагорна проповідь Ісуса Христа, Бога нашого, який ціною свого життя викупив нам можливість, можливість жити вічно в присутності Небесного Батька. До речі, я вважаю, це моя думка, що Біблія – це самий надійний, самий істинний підручник життя, самий досконалий підручник життя. Вивчайте священне письмо, вивчайте його. Це джерело життя, джерело знань. Тому що наше життя – це бізнес, ми в справах своїми живемо. А як робити справи, як діяти, це все є в цьому джерелі знання в Біблії. Ось що каже Ісус Христос.